Це шоу «Ні бе, ні ме». Учасники дають відповіді на прості запитання, але з невеличкими ускладненнями. В кожному раунді по черзі вони не чують, не бачать або не говорять. Чим більше в них правильних відповідей, тим більше часу в фіналі. Ходімо знайомитись. Це шоу «Ні бе, ні ме».
Це шоу ні бе, ні ме! Уху! Мене звати Влад, і я представлю моїх співкомандників. Значить, якби оцей хлопець брав якусь продукцію Apple, він би взяв Mac, Mac S. Макс! Браво!
Позор.
Да. Якби оця людинка жила раніше, він би був Да Вінчі, тому що він геній, Євгеній! Що, хлопці, що, може, скажете, як настрій у вас перед грою?
Я можу сказати, що, можливо, треба, типу, представлення наперед писати, і тоді буде краще.
Можливо, але не в моєму випадку. Що, хлопці, ми зараз зібралися, щоб пограти в шоу «Ні бе, ні ме». Ви вже, можливо, бачили попередні випуски. Дякую, якщо дивились. Якщо не дивились, дивіться, там попередні випуски є. Що, ми робимо цю гру для того, щоб задонатити гроші на Збройні Сили України. Від нашого ком'юніті трьох людей точно йде 3 тисячі гривень, плюс та кількість тисяч, наскільки правильних питань в кінці раунду ми відповімо. Інші правила ви, в принципі, чули.
Кажу тільки дивіться та поширюйте для того, щоб ці відоси набирали якомога більше переглядів.
Нам треба вибрати якесь слово, яке треба кричати. Ми ж команда, якесь командне слово, яке ми будемо кричати перед кожним раундом.
А давайте одну букву кричать. М'який знак.
Ну, ні, це... Це...
А кричим.
Ну, я буду кричати м'який знак. <laughs> Да?
М'який знак, бо він же без букв, він без звуків.
Боже, який ти душний уже.
Так кондиціонер виключений. І, все, кричим і. Ідемо в перший раунд.
1 раунд. Учасники нічого не чують. Гравці по черзі пояснюють відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримає по 20 додаткових секунд часу у фіналі.
Так, давай, давай. Раз, два, три. І! Тяни.
<laughs> Хто з нас? Ми.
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 Хто? Креативний? Я. Влад.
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 Влад. Звичайно, це Влад.
А вже я себе напишу.
Влад. Ну ми програємо.
Якщо там найгарніше, то неправильно.
Який колір був у тенісних м'ячів до 86-го року?
Який колір повинен...
А, понятно.
Окей. Окей.
Віна.
А!
На!
Теннис.
Ха!
Теннис. Я люблю заниматься пенисом.
Ха! Що? Ядро?
Колір.
Колір?
Колір.
Колір?
Теніс.
Колір.
Який колір?
Колір. Колір. Колір.
Колір, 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 колір.
Колір. Колір. Колір.
Колір, колір, колір.
Колір. Окей. Якщо зараз це жовтий, то нехай буде
Який колір що?
зелений.
Чого?
Зелений.
Зелений?
Березовий.
Зелений.
Колір, колір, колір.
Колір. Колір.
Зелений. Зелений.
Зелений, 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 зелений,
Зелений. Зелений.
Зелений.
зелений.
Зелений.
Зелений, зелений. А ну давай.
Зелений.
Раз, два, три. Зелений, зелений,
Я не поняв. Колір.
Зелений.
зелений. Ти сказав.
Колір, колір, колір.
Бірюзовий.
Колір.
Бірюзовий.
Яка футболка?
Зелений. Ти.
Що ти мене дергаєш?
Зелений. Колір, колір,
Дай, дай, дай.
Колір.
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 Зелений, зелений.
Який?
Зелений.
Дивись, зелений.
Зелений.
Да,
Червоний.
Зелений.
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 Навірно. <laughs> Якщо ти сказав зелений, то да.
Хто під час свого правління охрестив Київську Русь? Понятно?
Понятно. <laughs> Хрестився.
Батюшка.
Так скажи, скажи.
Хрестив, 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 хрестив.
Дівчина, дівчина.
Очень давно, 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 давно. Давно, давно, давно.
Все, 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 все.
Дивіться, зараз, зараз.
Час.
Назад,
Рік, рік.
Назад, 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 далеко.
назад, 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 назад.
Папа.
Хто хрестив Русь?
А, хто хрестив Русь?
Та, хто хрестив Русь?
А, рік.
Володимир, Володимир,
Володимир Великий.
Рік, рік.
Хто? Хто?
Володимир.
Хто?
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 Хто? Володимир.
Великий.
Да.
Великий.
Великий.
Великий, Володимир Великий.
Зеленський. Снято. Снято.
А.
У мене, чесно кажучи, музика, музика, це так глусить, писець. <laughs> Давайте в зворотньому напрямку.
Давай.
В мене було питання, хто ходив на ви?
Угу.
Класно.
Володя Великий.
Володимир Великий.
І я вам сказав, Володимир Великий.
Супер. Але <laughs> питання яке?
Хто хрестив під час свого правління Русь?
Володимир Великий.
Володимир Великий.
Володимир Великий.
Ну, easy!
Чиназис.
Да, є, плюсик.
Плюс, плюс, ого.
Чого?
<laughs> Ще спокійно.
Так, я, да?
Да.
Коротше, я вам пояснював питання.
Так.
Який колір був у тенісних м'ячів до 86-го року? Я не знаю, тому...
Ну, точно не зелений.
Точно не зелений, тому що зараз зелений. А навряд чи це
Коричневий.
Зараз жовтий, якщо не помиляюсь.
Ні.
Він такий
тенісний м'яч.
Салатовий.
Ага, ми отак от, да, кольори розрізняємо.
салатовий, да, більше салатовий.
Оце який, Макс?
Це зелений.
<laughs> Ну.
Синій.
<laughs>
Ні. Ну зараз не такий зелений, він ще салатовий.
Там по-любому буде зараз циановий якийсь, пурпурний.
Та ні, коричневі.
Думаєш?
Бо вони вимазали швидко.
Або з шкіри робились.
Або жовтий. Я...
Шкіри в натурі, вони були коричневі, бо їх робили з шкіри.
А ну.
Натурі?
Не знаю. Це
Непонятно.
Йоп твою.
звучить дуже правдоподібно.
Так.
Ну, там нема відповіді. Їх не було. Прикинь, теніса не було до цього року.
Білий.
Білий.
Ну.
Шкіра різна буває. <laughs>
<laughs> Тихо.
Хто з вас креативний геній?
Точно не знаю.
Було питання в мене. Я просто подумав, що якщо я почну пояснювати питання, ви не вгадаєте.
Я не хочу тут плюсик типу ставити.
Да, я знаю.
Ти написав Влад?
А хто?
А тут була правильна відповідь. Прикинь. Євгеній.
А, ти, типу, не зростив Євгеній геній, да?
Да, я взагалі не зростив. Того, що... А чо я должен?
Ну, я написав Влад, але не точно.
І я написав Влад. Обвели навколо пальця просто як дитину. Що ти смієшся?
Яке, боже, яке его у людини.
Да.
Я просто в шоці.
А, божечки.
Як ти себе любиш?
Що?
Та я можу сказати від імені креативного генія, що у нас <laughs> одна правильна відповідь зійшлась.
О.
Правильно?
Да.
Да?
Плюс 20 секунд фінальний раунд.
Да?
Супер. Що?
Переходимо.
Переходимо.
Чи надо?
І другий раунд.
Другий раунд. Учасники не можуть говорити. Гравці по черзі показують відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримує по 20 додаткових секунд часу у фіналі.
М. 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 М.
Угу.
М. М. Мгм.
Угу. Угу.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Угу. Угу. М. М. М.
М.
Хм, хм, хм. Мгм, мгм, мгм. Мгм. М.
М.
Мгм. Хм.
М.
Мгм. М. Мгм. М. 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 Мгм. Хм. М. Мгм.
М. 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 Мгм. М. М. Мгм.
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 Мгм. Мгм. Мгм.
М. Мгм.
Угу, угу.
Угу.
Угу, угу.
Угу. Угу.
Угу. Угу. Мгм. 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 Мгм.
Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм.
Так, ну найцікавіше було у Жеки. Кажи, Жек, що пам'ятаєш.
Да.
А, ну я не знав відповіді.
Я зрозумів.
Три картини.
Три картини. Раз, два, три. Що?
Це.
Що це? Що таке три картини?
Питання звучить, як називається сет з трьох картин.
А,
Триптих.
та ти йобнувся.
Так це, ну, це не картини, це будь-які три картини, це триптих.
Та я слова такого не знаю.
Скажи.
Ти що?
Окей.
Ну, типу, я пояснив три картини.
І що?
Ну, всі
<laughs> Триптих.
Ні, ну пояснював ти логічно.
написали Да Вінчі. Всі написали Да Вінчі.
Я намалював три картини просто.
А, я написав Да Вінчі.
А так можна було! Я написав Да Вінчі.
Я намалював триптих, виходить.
А ти зрозумів Да Вінчі?
Ні, я думав.
Поняв.
А.
Коротше.
Ну-ну. Триптих.
Я перший раз чую це слово.
Триптих.
Скажи. Ми з тобою тупі, Максим.
О, там якесь рівняння було.
Да, розв'яжіть рівняння, де х невідомий множник, 4х плюс 8х дорівнює 36.
Йоп твою мать.
Якщо він зараз неправильно вирахував.
Да, три.
12х дорівнює 36, х це 3.
В мене три.
Да, три.
В мене теж 3, а правильна відповідь 3.
Три. Чітко.
Слава Богу, плюс.
Плюс.
Ну і перше кенгуру було.
Да.
Питання.
Яка тварина є символом
Або страус. Там дві тварини, по-моєму.
А яке питання?
Страус?
Чи ні?
Може питання?
Яка тварина є символом Австралії?
Кенгуру.
Ну, кенгуру, окей, кенгуру.
Страус точно не.
Просто поняв, страуси є багато де, кінгуру тільки в Австралії.
Ну, я десь щось я таке згадую, що там на гербі, по-моєму, страус і кенгуру, щось там дві тварини.
Більше нема де кінгуру.
Періодконос.
Кінгуру?
Кенгуру. Все. Та ви що, у нас дві правильних відповіді? Ти ж кенгуру написав?
Да.
Кінгуру.
Кенгуру?
Це плюс 40 секунд до фінального раунду ми отримуємо.
Нічого
Чиназис.
А в минулому раунді ми ще плюс 20 секунд отримали, правильно?
собі.
Да.
Ми будемо до вечора грати.
Тоді виходить плюс хвилина до фінального раунду, а ми йдемо в третій раунд, де ми можемо забрати фінальний раунд хвилину.
Пішли!
Третій раунд. Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього 3 хвилини. Якщо відповідь правильно і слово складено вірно, гравці отримають додаткову хвилину в фіналі.
Так, пальчики, пальчики.
Хлопці.
Де?
О.
Д, не Д, а И. Готові? Раз, стоп.
Чи, щас.
Один, два, три.
Два, три.
И! Квеш.
Як називається гірська порода та мінерали, що складаються з черепашок, давніх молюсків та протист і утворюються на дні морів?
Риф.
Сіль.
Або корал.
Корал має бути.
Корал, по-любому.
Риф — це трішки інше.
Що таке риф?
Це
Кораловий риф, до речі.
там, де багато коралу.
До речі.
Да.
Р. Будь ласка. А, ні, стоп.
А що?
То що ми збираємо? Ми збираємо
Корал, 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 корал.
А, корал, корал.
корал, то есть кор
Р є, мужики.
Є.
ар.
Ні, це не Є, це Е.
А, ні, або це м'який знак.
Корал.
Корал Л. Є Л.
Г є надо не є.
Ні, ніхуя, це не м'який.
А, корал, як думаєш?
Г надо. Ну, тобі особисто.
А що це таке?
Мені Г не треба, в мене Г і так в житті хватає.
Корали.
А, це L, окей.
Ко.
Ж.
Ня.
<laughs> Ньо.
<laughs>
Ко А.
<laughs> Це, муха, це.
А.
Корал.
Т. Не треба.
Корал. Ко. А що, ми щось вже є у нас?
Да. Я забув, що я клав.
Є L і R.
О, кладу О. Блять, потеряв. <laughs> Пацани, проблема. Я потеряв. Я втратив О.
Ти так пафосно. Куди? Це мої букви.
Воно десь до тебе впало.
А що в тебе?
О, упало.
Б пропала. Що лишилось на трубі? Т? Чи що?
О, упало.
Б пропала. Є, знайшов. О.
Мужики. <laughs> У меня два R.
Так там якийсь знак.
Я в курсі, що з них що? Ладно.
Так яка різниця?
Так.
Головне, дирочкою вверх положи. Ну, я про букву. Мені. Що в нас є?
К, є К, почекайте, є А, є О,
Божечки.
Р є в Максон.
Є, Є,
А, мужики, в мене літери закінчилися.
Ну, так подожди, що в нас треба?
Блять. К шукай. Та куди, куди?
Хи, блядь?
К.
А.
Л,
К, К.
А К було.
Л, є К?
Ні, я кажу.
Було ж К.
Я не знаю, тут я не бачу.
Оце L, да, окей, ну стой, чекай, чекай, чекай.
Г.
От, Л.
Вот, я тримаю L. Я ще літери.
А хто, ти збираєш?
Это. Я зберу, да.
На. У мене.
Ось.
К, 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 К.
На. Давай. К. У мене от.
К, давай. К.
Да.
Що в нас ще треба?
Все, ніби все. Давай, збирай, Максон, буде.
Всі були К, О, Р, О, А, А, Л.
Ого, чого воно все таке? Блядь, а чого воно так далеко?
Щось багато букв назвав.
К.
К, О, Р, А, Л.
Это R. Це R, окей.
Рал.
Це О.
Карал.
Корал.
О.
А може корали?
Ні, корал один.
Один.
Він не. На три раунди.
У що утворюються? Корали, а не один корал.
Кора.
Мені взагалі здається, що
Що, і шукаємо? А якщо буде корал?
Що?
Ну ти складай ми між собою.
Так один корал, багато коралів.
та не існує корала в однині. Вони завжди компанією.
Чому?
Існує. Жека навалює коралів.
Ні, ну в мене, якщо що, є И.
Клас. Ну будеш тримати. Якщо ми захочемо.
Якщо ви
Ну
Максон, ти живий?
захочете.
все, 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 все.
Нормально? Все?
Склали корал?
Чичінь!
Чечень? Дивіться, стоїть, нахуй, виглядає.
Ха, це все ж таки м'який знак був.
Ні.
Ні, да.
Да.
Ну от.
Ні, стоп.
Ні, оце м'який знак.
Оце м'який знак.
А, во! А!
Ти вгадав, ти ще й R
Ти молодець. Тут
Чи надо?
правильно назвав.
дирка більше, бач?
Питаннячко. Як називається гірська порода та мінерал, що складається з черепашок давніх молюсків і протист і утворюється на дні морів?
<laughs> Крейда.
Придурки, крейда.
Корал.
Будемо знати, що крейда на дні морів.
Та ви що гоніте? Крейда?
Крейда.
Ви, до речі, колись задумались, звідки з'являється? Я думав, це гірська порода, яку видобувають і в школу несуть.
Я теж так думав до цього моменту. Ну, дивіться, який класний раунд, да? От ти ніби класно встигаєш зібрати слово.
Да. Ми дізналися, що крейда на дні морів.
Одна помилка.
І наші знання.
І губка Боб.
<laughs> Виходить так.
Одна помилка, і ми не заробляємо.
Да. Хто живе на дні океану? Губка Боб і крейда.
І крейда ж.
<laughs>
До речі, ні разу крейди не було в Губка Бобі.
О, був Патрік.
Шановні засновники Губка Боба, засновники, добрий вечір. Ми не отримуємо додаткову хвилину для фіналу, але ми йдемо в фінал впевненими кроками. Правильно, пацани?
Дали перед тим, що розподіляємо ролі. Хто не чує, хто не бачить, хто не говорить, хто йде додому. По-моєму, правильно?
Да.
Да?
Я б лишився.
Я б теж.
Я лишаюсь, тому будемо вибирати. Поїхали.
Магічним чином у нас на столі з'явилися карточки.
І навушники.
Ну і пов'язка тоді. Давайте підсумуємо. У нас за попередні раунди є плюс одна хвилина
Да, в сумі.
Да.
за раунд по 20 секунд і ще плюс 2.
Три.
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 У нас три основні хвилини, плюс за другий раунд 40 секунд отримали, і за перший
Так.
За перше 20.
раунд 20 секунд. В сумі у нас 4 хвилини.
4 хвилини.
Це скільки в секундах, Макс?
360.
Серйозно?
Ну да.
Вибираємо ролі?
240.
240. Чичінь.
Я в шоці.
<laughs>
Зато, блядь, як він впевнено сказав 360.
Да.
Хто що хоче, хлопці, хто що хоче.
Ти, я мака бахну.
Я вже у вас голова.
Мака бахну.
Не чую!
Не бачу.
Не чую зараз.
Це шостий, блядь, випуск повний. Я з шести, блядь, в п'яти не говорю.
Не чую.
Не бачу.
Як мені рота хочеться закрити.
А, не чую.
Погнали! В фінальний бліц!
Фінальний раунд. Бліц. У кожного гравця своє ускладнення. Учасник, який не говорить, показує питання тому, хто не чує. Той, в свою чергу, допомагає гравцю, який не бачить, скласти відповідь із букв на столі. Треба відгадати якомога більше. На все є 3 хвилини плюс зароблений час за попередні раунди. Він не знає, він не знає.
Він не знає.
Він взяв два питання, він не знає.
Два зразу.
Чекай, чекай. Він не знає.
Він чхнув?
Він не знає, він вахує.
Та бляха муха. Будь здоров.
Ну, кругле щось, коло.
О.
Земля, земля. Планети. Зірки. Ну, погоди.
Що? Як ти з зірок до цього дійшов?
Є, ну.
Ей!
Кальян. Птах.
Комар! Комар, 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 комар.
Акваланг.
Комар, комар.
Дротик.
Довгий носик.
Дятел.
Блять, комар. Аж, ну, і що комар?
Акула.
Може, я пойму. Комар? Це відповідь? А, комар, комар, о.
Блять. Окей, брат, палець, палець, палець. Вперед. Вліво. Ага, К. Ні, право. К.
Поняв? Комар, кома, ко.
Ко.
Похуй. М.
Стой, стой, поклади, от сюди, поклади собі, ага.
М, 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 да, да.
А, О, нам треба? Нам треба О. Окей, окей.
М, М.
Яку літеру?
М, М.
У? Це У.
Жек, може, поможеш?
Я... А, вверх, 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 вверх. Право, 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 право. Вот, да. Ком.
Комар.
Комар, комар. Окей, окей.
Комар.
<laughs> Вліво, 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 вліво. От, вліво. О, да. Чекай, чекай, чекай. А, переверни, А, переверни. Брат, і М, і М. Да, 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 да. Ага, ага. А, да, чітко. Р, да, да, да.
Кома. В натурі! Точно?
Да, да.
Ого, я мощний. Чичинь! Далі.
Зброя. Пуля, патрон. Куля.
Пістолет.
Блядь. Ну, типу, вистрілив, воно вилетіло.
Угу.
Це куля?
Угу.
Гільза.
Це куля?
Угу.
Окей, гільза.
Гільза?
Угу.
Вперед. Ні, вперед. Право.
Угу.
Во, да, Г.
Це воно?
Да, щас, чекай, я тебе приберу. Все, да. Чекай, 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 брат. Право, я не бачу І.
Я Л знайшов. Шукаю.
Брат, стой, право, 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 право. Палець. Вниз, вниз, вниз. Право, право, право. І ще. От, это, вліво, ні, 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 ні. От, право, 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 право. Вот, да. Не, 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 блядь, нижче, не. Во, во, во. Это І. Ї.
Гіль. Я вот Л знайшов. Гільза.
Що-що? Ну, гільза, Л, Л, все вірно, все чітко.
Я Л. Так є Л.
Вот, вот, ні, ні, нижче, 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 нижче. Вище, право. Не нижче, нижче, нижче. Право. Во, это м'який знак.
Угу.
Угу.
Ага, З.
Гіль.
Вот, брат, право. Ліво. Вот, да. І вот. Навпаки, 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 навпаки.
От це Д.
А, ні, що, да, вот, вот.
Не панікуй!
Зліва, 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 зліва. Низ, низ, право, право, вверх, вот.
Тупо квадрат намалював. Гільза. Все?
Чечінь.
Чечінь.
Земля. Багато з планет. Сонячна система. Галактика. Земля.
Земля, планета, місяць, сонце, зірка.
Ну, земля, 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 земля. Космос.
Сонячна система. Це два слова, ні.
Сонячна система. Ще менше?
Менше сонячної системи?
Сузір'я.
Земля. Земля.
Що?
Все? Час закінчився?
Угу.
Ну.
Сука. Я останнє хотів донести найбільша планета. Ти щось пішов, поняв, в сонячну систему, я такий, боже, як тебе вернуть оттуда?
А, тю.
<laughs> Бо зараз починається.
Ні, так, бля, я в тебе питав, яка планета? І ти пішов далі все рівно. Я спитав, типу, яка, ну, типу, яка ж планета?
А, ну я, значить, не почув цього твого питання.
Да.
Коротше, я взагалі вахую з питань.
Дивно, да, що не почув.
<laughs> Давайте так, із того, що я. Давайте, от, зараз нас складить гільза.
Да.
Я не впевнений відповіді, бо як називається бойовий припас вогнепальної зброї?
Куля?
Патрон, ні?
Просто куля, блядь. Да, патрон.
Патрон. Як пес.
Я подумав, що це гільза, ти поняв? Блін.
Ну, ми, ти подумав, ми зробили ще.
Ну, мінус бал. Раз.
Чи назис?
<clears throat> Головні переносники чуми.
Чечінь.
Блохи, блядь, я думав, комар. Два.
А скільки ми відповідей сказали? Дві?
Оці.
Дві. І вони неправильні. І питання, на яких я не знаю відповіді, які комахи не мають легень. Блядь, комар нахуй.
<laughs> Так, ну так чекай, ні, чекай, якщо буде комар, то ми склали комар.
А так можна? Та ну що?
Та ні, подожди, ну.
Та ну, ми склали комар.
Та ну, не на це ж питання ти відповідав.
А яка різниця? Ми склали.
Та в смислі?
У нас мурахи.
Мурахи.
Все, закінчили розмову.
І подожди, я тут вопросов, блядь, на.
Є. Там людина перебрала.
Це перше було, на якій планеті йде дощ з алмазів, в якийсь момент я прийшов до цього, що це Сатурн.
Можливо, да.
А що, як ти до цього прийшов?
Вот, я намагався, от, я згадав, що це кільця Сатурна, і, по-моєму, це ж вони із алмазу.
Ти просто знав? З алмазів?
Да, Сатурн, блядь.
Окей.
І я от останнє.
Я на Сатурн. <laughs>
Окей.
<laughs> Я на Сатурн, дебіли.
Дякую.
Я за те, що я дійшов, але не встиг пояснити. І ще одне питання, це те, що останнім відкрив, не зрозумів, що є органом польоту птахів?
І ще раз?
Що є органом польоту птахів?
Можливо,
Легені.
Ні, я пам'ятаю, у них там називається ця штука якось.
не крило?
Крила, блядь, я думав, там слово якесь нахуй. Пульпіт. Крила.
У птахів зубів нема, пульпіт сюди.
Ну я в плані, що це складне слово якесь. Крила. А крила хіба це орган?
Ми не знаємо.
Ну, а що? Як рука?
Рука хіба це орган?
Частина.
Ну, частина.
Орган?
Ну,
<laughs> Кишечник.
шкіра — це орган.
Да.
Все.
<laughs>
Боже, скільки вопросів перелабив.
Ну,
5.
Жодної правильної відповіді.
ми не вгадали нічого, але ми донатимо 3000 гривень від нашого шоу «Ні бе, ні ме» на
Жодної правильної відповіді.
За три раунди.
благо, да, на благо Збройних сил України. Жека, куди хочеш задонатити?
Ну, тепер давайте на "Повернись живим".
Да.
У нас немає предрассудків, як то кажуть.
Давайте.
Ми вибираємо фонди і туди донатимо.
Ось скрін.
Чечінь?
Чечінь. Ми задонатили на «Повернись живим». Як вам гра?
Чиназис? Повний.
Да, я трошки в шоці був з питань з останніх. Але загалом.
Ну да.
Чиназис.
Боже, як я був впевнений, комар, думаю, боже, як ми йдемо, поможу Максу зібрати Владу слово, чи Владу, коротше.
Ти, до речі, в якийсь момент троїти почав.
Та в тебе дуже сильно палець так уходить, поняв? Я такий, ну все.
Я просто знайшов L, і я такий, ну все, я і сам можу знайти, мені не треба допомога.
Саме прикольне, що було ко, я такий, я не знаю, що це. М, кома, А, А.
<laughs> Да.
Окей.
Комаха.
Що, якщо вам, тобі було цікаво дивитися це шоу, напиши якийсь коментар про це, або постав лайк, або якщо ти не підписаний, підпишись. Може це якось на тебе повпливає, те, що я сказав.
А можна зробити взагалі це все разом.
Отак от.
Отак от.
Отак от.
Це було шоу «Ні бе, ні ме». До зустрічі.
Всім дякую за перегляд.
До зустрічі в наступному випуску.